Модерного часу взірцем воїнської доблесті для цілого античного світу, середньовічного світу існував завжди такий зірець, міфічний, звичайно, але воїнської доблесті, і це, звичайно, Ахіл або Ахілес. Вважав, що це нездоланний, супер-пупер і так далі ніби. До речі, хтось знає, де, відповідно до грецької міфології, похоронений Ахілес? Зміїний, правильно, молодці, на острові Зміїному, все вірно. Отже, значить, е- і е- відповідно, у нього було слабке місце. Ось у цього героя усіх часів і народів, доблесного воїна, було вразливе місце. Було його п'ята, якою, відповідно до міфології, мати купала його в священній ріці. Це було вразливе місце для медицини, звичайно, це сьогодні нічого не каже, але він так і загинув, бо стріла потрапила у п'яту. Це про що? Це про якісь моральні, ніби міфи, вони завжди начинені глибокими сенсами, ніби вони вбирають в себе досвід поколінь. Це про те, що кожен, яким би сильним і відважним не був, кожен воїн має власне вразливе місце, має свою п'яту. І якщо б Ахілес ціле своє життя думав лише про свою п'яту, він би з хати не вийшов. Тому що ризиковано, до речі, теж один мій добрий товариш любить казати, жити ризиковано, можна померти. Ніколи не задумали, жити – це ризик, можна померти. Це очевидні речі. Звичайно, можна. Можна стільки всього не зробити в цьому житті, бо стільки загроз. Але можна стільки всього досягти, попри всі існуючі загрози, якщо знайдеш у собі оцей дух, який дозволить тобі рухатись. І коли Ахілес, попри свою п'яту, натягав на голову шолом, він пам'ятав, що він воїн, за ним військо, йому довіряють. Можете мати хто зна скільки слабкостей, хто знає, які вразливі місця. Коли ви пригадуєте собі про свою відповідальність, а ви тут усі за посадою уже відповідальні за інших, коли пригадуєте собі про свою відповідальність, ваша п'ята не має для вас ніякого значення. Ваше завдання – вести. Вести до отієї спільної мети. Тоді дуже важливо пам'ятати, що твоє життя в твоїх руках, твоя країна теж. Ніде інде. На рівні твоєї відповідальності, на твоїй посаді, у твоєму підрозділі, на цьому етапі твого життя. Твоє життя в твоїх руках. Твоя країна сьогодні теж. Отже, підбиваючи підсумок, ми з вами говорили сьогодні про дух воїна, про силу, яка рухає, яка народжується у хаосі. Дуже важливо пам'ятати про певні координати. Існують три координати цього духу. Три координати духу, який буде вас піднімати, який буде казати, давай долай, давай рости над собою. І ви зможете на повні груди відчувати життя. Ви ніколи не знаєте, що ви вже можете, поки ви не зустрічаєтесь з новими викликами. Завдання виклику – допомогти вам рости над собою, ніби так? Отже, є три ціннісні координати. Воїн розпочинається завжди з відваги.
Немає значення, чи ви у військовому однострої, чи в цивільному житті. Якщо ви, у вас знаходиться достатньо відваги вилізти з окопів звичного, буденного, безпечного, тому що у вас є мрія, тому що у вас є якась мета, тому що ви хочете рости і розвиватися, чогось досягати. Якщо у вас достатньо відваги, упс, з'являється воїн, він народжується. Далі, далі вам потрібна відданість своїй меті. Типу багато перешкод, багато різних випробувань можуть бути, але ви залишаєтесь відданий своїй меті. Воїн, я завжди кажу, гине не від кулі. Воїн гине від зупинки на шляху до перемоги. Від кулі гине людина. Воїн в людському серці гине тоді, коли ми з вами відмовляємось від мети. Від важливої мети. Цілі можна змінювати, ми аналізуємо, ми живі люди, ми аналізуємо, розуміємо. Але коли є мета, яка для вас важлива в цьому житті, і коли просто тому, що з'явилися якісь перешкоди, ви від неї відмовились, воїн загинув. Ви можете жити далі. Людина є, воїн загинув. Воїн гине не від кулі, а від зупинки на шляху до своєї мети. І третій дуже важливий вимір, дуже важлива координата – це честь. Воїн – це завжди людина честі. Воїн – це людина, яка діє відповідно до певних цінностей і певних принципів. Це людина принципів. Ті принципи, вони стають певними крилами ніби для людини. У римських легіонах вважали, що воїн здіймається до перемоги, здіймається над собою двома, двома крильми. І перше – це що? Це дисципліна. І друге – це що? Це відвага ніби. Дисципліна і відвага – це дві речі, які допомагають римські легіони. Ви знаєте, що дисципліна – це одне із ключових механізмів, як е, керували військами тоді. Але пам'ятайте про ці три координати. Про те, що коли стає важко, коли стає темно, коли інколи важко зрозуміти, що від тебе хочуть, але ти пам'ятаєш про свій горизонт, ти готовий завжди рости над собою, здійматись до своєї магури, долаючи крок за кроком себе для того, щоби більше добра залишити після себе своїй країні, своїм дітям, своїй землі, своєму народу. Отже, для себе також ніби ти ростеш. Тоді в твоєму серці народжується воїн. Особистість віддана перемозі над собою, над життєвими обставинами, над противником будь-якого масштабу і калібру.